Поразка Росії у війні проти України відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Про це на засіданні Сенату заявив лідер сенатських республіканців Мітч МакКоннелл. 2 роки жорстокої війни Росії в Україні призвели до того, що суверенна держава зазнала жахливих втрат і проти неї було скоєно жахливі військові злочини, зазначив МакКоннелл. Задовго до того, як російські війська зробили перший крок у бік Києва в лютому 2022 року, я наполягав на наданні Україні вирішальних можливостей, необхідних для самозахисту. Про що це свідчить? Така дуже чітка, дуже ясна позиція не кого-небудь із республіканської партії, а лідера республіканців у Сенаті. Вона свідчить про те, що якщо навіть Трамп, ставши президентом, хоча не факт, що він ще ним стане, але якщо захоче заблокувати допомогу Україні, захоче, ну, як дехто у нас боїться, зажадати від нас капітуляції перед Путіним, то в нього нічого не вийде. Тому що МакКоннелл цей – це дуже впливова людина, це старий республіканець, і за ним республіканська основна маса. Він виразник позицій основної частини республіканців. Трамп в плані зовнішньої політики виразник інтересів республіканців невеличкого сегмента, там 10-20%. Він там у внутрішній політиці непогано їх всіх об'єднав. А щодо зовнішньої – ні. Щодо зовнішньої, от такою є позиція партії Трампа щодо України. Тобто не буде, я прогнозую, не буде ніякого шифту, тобто зміщення серйозного щодо нашої країни в разі приходу Трампа до влади. Будуть якісь речі змінені, але я схильний довіряти Борису Джонсону, що в разі приходу до влади Трампа допомоги Україні буде навіть посилена.